Вітаю! В цьому відео я покажу, як зробити віджет, форму для заявки, тобто та також переход з цієї форми, яку заповнюють клієнти у вас на сайті, на безпосередню оплату, як усе налаштувати. І розпочнемо ми з найпростішого, це додати C T A. Зразу видаляємо все, що є, бо нам воно не потрібно, нам потрібно додати блок форми. І е, першим же кроком зразу відмітимо, щоб він відкривався у модальному вікні. Тобто це буде форма при клікі на вашому лендінгу, а при клікі на кнопку відкриється ця форма, щоб вона відкривалася в окремому вікні. А далі відредагуємо саму форму. Що нам потрібно? Е, я пропоную додати також елемент з текстом зверху. Зараз ми його перетягнемо. А це буде якесь Е, назва, наприклад, нашої форми, щоб люди розуміли, що це таке. Наприклад, запис на курс. Ви можете виділити цей текст, зробити його більшого розміру, відредагувати колір, тобто будь-як відредагувати та змінити за своїм смаком. І далі додамо додаткові поля на форму. Наприклад, в нас є ім'я та адреса електронної пошти, а ще я б хотіла, щоб учні заповнювали телефон. Тож я додаю новий елемент, поле і обираю ось тут телефон. Це обов'язкове поле, і так само перетягнемо його над кнопкою. І ви бачите, позначилась, з'явилася позначка, що це поле обов'язкове. Ми бачимо, що, наприклад, адреса електронної пошти не обов'язкова. Ми це змінимо на обов'язкове ім'я, нехай залишається не обов'язковим. І так само ви можете відредагувати тест підказки, наприклад, наприклад, ну це для прикладу, тобто ви можете додавати будь-які поля, якщо у вас є кастомні поля, наприклад, в нас є у цьому кабінеті є створене поле Instagram, то так само можна додати і поле, щоб, наприклад, людина вводила свій Instagram. Нехай це буде не обов'язковим полем, і так само перетягнемо його над кнопкою. Нагадаю, що дуже багато полей не рекомендується створювати, бо це а, трошки нервує клієнтів, тож обирайте якийсь зручний, <laughs> зручну позицію, щоб ви отримали те, що потрібно, але людина не заповнювала довжелезну анкету. Так само ви можете відредагувати цю кнопку, тобто ви можете змінити, наприклад, перейти до оплати. Давайте змінимо колір кнопки на якийсь пояскравіший. Трошки не туди. Давайте зеленим її зробимо, щоб всі побачили. А, так само ви можете змінити додаткові налаштування. Зараз ми на цьому не зосереджуємося. І ось так буде виглядати наша форма. Збережемо її та підпишемо зразу правильною назвою, наприклад, Віджит заявка. І тепер нам необхідно налаштувати, щоб люди, людина після того, як заповнила цю форму, реєструвалася та відкривала, переходила до оплати. Тож, залежно від того, де ви знаходитеся, вам необхідно вийти назад, повернутися назад, так, щоб писалася тут форма. Якщо ви вже перейшли багато куди, то клікаємо на форму сюди. Тобто зверху повинна бути лише форма і блок. І ось тут нижче ви вказуєте налаштування, яке, за якими буде працювати ця форма. Тобто, що потрібно робити з даними, це створити контакт у C R M або ж додати доступ до продукту. Ми хочемо, щоб додавався доступ до продукту. Ось тут ви можете вказати свій тег, який ви хочете, щоб усі контакти отримували при заповненні цієї форми. Наразі нам це... Давайте додамо якийсь, наприклад, test example. Та обираємо тег. І ми вкажемо, який доступ необхідно, щоб отримували учні. Ми дамо неповний доступ, тобто це буде доступ за пропозицією відповідною. І, наприклад, зараз завантажиться перелік пропозицій, ця форма буде для тарифу самостійний. Якщо у вас декілька тарифів на сайті, то необхідно буде створити три різні віджета, тобто і змінити ось тут тариф там самостійний, наприклад, з куратором та V I P. Я не знаю, як воно називається, для прикладу. Лист активаційний ви можете надсилати, це людина отримує повідомлення, що вона додана до контакту, до контактів школи. Можемо її приховати. А, та й все. Тобто, після того, як людина заповнить цю форму, натиснеть «Перейти до оплати», вона перейде відразу до оплати. Але зараз подивимося на налаштування цього, цієї пропозиції, бо вона виглядає як безкоштовно, бо немає налаштувань саме платіжної системи. А вона чорновик, тоді її ніхто не зможе оплатити. А давайте вкажемо платіжну систему та збережемо усі ці дані. Повернемося сюди, і нам буде необхідно оновити цю сторінку. Ми не зберігли налаштування форми. Зараз ще раз давайте з вами про доступ до продукту. Додамо тег для прикладу, надсилаємо користувача у профіль Kwiga. Тут вкажемо, зараз завантажиться список, бо тут дуже їх багато. Самостійно і відразу переправляти на оплату. Це зразу помічайте, тобто після натискання цієї кнопки в нашому випадку відкриється сторінка WayForPay, де людина може зразу оплатити. Більше нічого не змінюємо, але зберігаємо обов'язково.
І все готово. Далі ви можете перейти до налаш... як додати цей віджит на вашого сайту, отримати код віджиту ви можете ось тут, код віджиту. Якщо ви використовуєте як міні-лендінг, то ось ця сторінка можна відкрити та протестити відразу, як працює саме ця форма. А як додавати вже на сайт, залежить від того, чи у вас свій сайт, чи ви використовуєте якийсь конструктор. Дивіться нашу базу знань, де показано додавання до більш поширених конструкторів сайту. У нас є вже Weblium, є Wix, є також Tilda, і додамо, якщо у вас будуть питання з якимось іншим конструктором.